Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, Старпом Викладач. Предмет: глобальний зв'язок для пошуку і рятування на морі. Заняття номер 7, відеоурок. Тема: практичне використання АРБ або ЕПІРП на морському судні. Підписуйтесь на канал, будь ласка, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Морський учбово-практичний канал Валерій Гречко, Старпом Викладач. Обладнання GMDSS на морському судні. Практичне використання. Глобальна морська система зв'язку. GMDSS – це Global Maritime Distress and Safety System. Вивчаємо обов'язки вахтового помічника по використанню даного обладнання на морському судні. Структура заняття. Організаційний момент, перший пункт, другий пункт. Опитування, повторення пройденого матеріалу. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання до попереднього заняття. Дайте характеристику АРБ Каспас Сорсат. Назвіть експлуатаційні вимоги до аварійного радіобуя. Тема заняття. Практичне використання, сьогоднішня тема. Аварійного радіобуя ЕПІРП на морському судні. Мета. Ознайомитись з порядком визначення місця судна за допомогою АРБ, ознайомитись з експлуатаційними вимогами до АРБ, навчитися передавати сигнали лиха за допомогою АРБ, виховувати цікавість до обраної професії. Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Якщо ви на попередніх курсах добре вивчали фізику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, радіаційні прилади, то вам краще і легше зрозуміти даний предмет. А також даний предмет вам допоможе при вивченні предмета навігації, управління судна по окремим питанням. А головне, що він вам допоможе, це вміти і знати, як виконувати обов'язки вахтового помічника капітана на морському судні по використанню глобального морського, обладнання глобального морського зв'язку на морському судні. Зміст основної частини заняття: вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. План заняття. Перше питання розглянемо. Загальна характеристика АРБ Каспас Сарсат. Друге. Використання АРБ Каспас Сарсат. Третє. Тест, перевірка включення аварійного радіобуя. Розглянемо перше питання заняття. Загальна характеристика АРБ Каспас Сарсат. АРБ супутникової системи зв'язку Каспас Сарсат забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні 406 МГц.
Даний радіобуй придатний для суднів будь-якого району плавання. В формат повідомлення радіобоя входять ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобоя і вказується в формулярі на виріб. За цим номером проводиться впізнавання судна рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Переваги АРБ Коспас-Сарсат – це не потрібно введення координат судна, так як останні визначається за величиною доплерівського здвигу частоти сигналу радіобоя, прийнято на супутнику. Зона дії Коспас-Сарсат не має обмежень. Загальна характеристика АРБ, експлуатаційні вимоги до АРБ. АРБ повинен мати захист від випадкового включення, витримувати занурення на глибину 10 метрів протягом принаймні 5 хвилин, автоматично включатися після спливання, мати можливість ручного включення і виключення, мати індикацію випромінювання, зберігати в воді стійку орієнтацію при будь-яких морських умовах, витримувати скидання в воду з висоти 20 метрів, тестуватися без включення випромінювання, мати помітне жовте помаранчеве забарвлення, мати линь для прив'язування до рятувального засобу, мати мигаюче джерело світла для полегшення пошуку. Експлуатаційні вимоги до АРБ такі ще є, як АРБ повинен мати захист від впливу морської води і нафти, тривалий час витримувати сонячне опромінення, діапазон робочих температур від мінус 20 до плюс 55 градусів Цельсія. Аварійний радіобуй повинен автоматично включатися після вільного спливання. Пристрій відділення АРБ має забезпечувати його автоматичне відділення від тонучого судна. Механізм відділення повинен спрацьовувати на глибині від 1,5 до 4 метрів за будь-якої орієнтації судна. Джерело живлення АРБ він повинен мати достатню ємкість для забезпечення роботи АРБ протягом 48 годин. На зовнішній стороні корпусу аварійного радіобоя вказується дата закінчення терміну служби батареї. Її слід контролювати для своєчасної заміни батареї. Розглянемо третє питання заняття. Практично це тест-перевірка АРБ, а також як потрібно включати АРБ, якщо необхідно його включити. ЕПІРП або АРБ – це АРБ аварійний радіобуй, а ЕПІРП – це Emergency Position Indicated Radio Beacon. Є в аварійному радіобої такий устрій, як гідростат для самостійного відділення АРБ. Hydrostatic Release Unit. Тест перевірка або включення АРБ. ЕПІРП або АРБ. АРБ аварійний радіобуй, ЕПІРП Emergency Position Indicated Radio Beacon. Для перевірки або включення необхідно АРБ витягнути із контейнера.
Тест перевірка АРБ аварійного супутникового радіобуя EPIRB Emergency Position Indicated Radio Beacon. Для проведення теста перевірки радіобуя необхідно нажати кнопку «Тест». Включення аварійного радіобуя АРБ, аварійний радіобуй, EPIRB або Emergency Position Indicated Radio Beacon. Для включення АРБ необхідно зняти захисну червону плівку і нажати на кнопку включення. На морських суднах можуть бути використані аварійні радіобуї ЕПІРБи різних фірм, які виготовили цей радіобуй. Але принцип у них у всіх однаковий, завдання вони рішають однакові. Тому розглянемо ще раз приклад, як потрібно провести тест і як потрібно активувати аварійний радіобуй для передачі сигналу лиха на берег і для опізнавання даного судна або місця, де знаходиться цей аварійний радіобуй, або і плавзасіб, який це плот, шлюпка або судно. Тест перевірка аварійного радіобуя EPIRB Emergency Position Indicating Radio Beacon. Для проведення тесту або включення необхідно АРБ вийняти з контейнера. Тест перевірка супутникового аварійного радіобуя EPIRB Emergency Position Indicating Radio Beacon. Для проведення тесту АРБ необхідно нажати на кнопку «Тест». Включення даного супутникового аварійного радіобуя EPIRB Emergency Position Indicating Radio Beacon. Для включення АРБ необхідно прибрати захисну червону кришку і нажати кнопку включення. Тест перевірка аварійного радіобуя EPIRB Emergency Position Indicator Radio Beacon. Після проведення тесту перевірки АРБ аварійний радіобуй необхідно поставити в контейнер. Обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню обладнання глобального морського зв'язку на морському судні. На морському судні використовується слідуюче обладнання глобального зв'язку, таке як це аварійний радіобуй, радіолокаційний відповідач, аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції, робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні радіостанції, які працюють на проміжних хвилях та коротких хвилях, приймач Навтекс, супутникова станція Інмарсат-Сі, супутникова станція Інмарсат Фліт. Коротко розглянемо і вивчимо інформацію про кожне обладнання, яке на морському судні. Перше – це АРБ, аварійний радіобуй. АРБ супутникової системи зв'язку Коспас-Сарсат забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні з 406 МГц. Даний радіобуй придатний для суднів будь-якого району плавання. В формат повідомлення радіобуя в формат входять ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобуя і вказується в формулярі на виріб. За цим номером проводиться впізнавання судна рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Даний аварійний радіобуй береться з собою, якщо у нас виникла тривога по покиданню, залишенню судна. Його потрібно включити, і він передасть на берег номер, який прошитий в пам'яті, а берегові служби вже определять, що за судно, яке, і буде пошук цього судна. Знаходиться він на крилях містка, тому що він може іще й вспливати. Якщо судно піде під воду, то там є такий пристрій, називається гідростат, як у плотах стоїть, як плоти теж таке ж саме, такий гідростат стоїть однаковий. І він відділяє цей буй, буй спливає, там 4 метри глибини. І контакти перемикаються, і сигнал з буя, номер передається на берег, спутники передають. І пошук судна тоді буде проходити, щоб знайти його. Радіолокаційний відповідач. Радіолокаційний маяк-відповідач забезпечує визначення місця розташування суднів, що терплять лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний відповідач працює в діапазоні 9,2 і 9,4 ГГц. Це діапазон, на якому працює радіолокаційний відповідач радара 3-сантиметрового діапазону. Що це значить? А це говорить про те, що радіолокаційний відповідач береться з собою шлюпку плот. Його потрібно активувати, він знаходиться в навігаційному містку. Він сам не вспливає, як аварійний радіобуй, його треба тільки активувати людині. І він через супутник не працює, він працює на радіо Випромінювання хвиль по принципу радара. Тільки маленька в нього мощність. Це прийомопередавач. Тобто, якщо його включили, він буде знаходитися в режимі очікування. В режимі очікування. Якщо близько не буде ніяких суднів, то він не буде нічого випромінювати, ніяких злучень не буде, він буде в режимі очікування. Якщо десь близько з'явиться судно, 5, ну максимум 7 миль, то судно це буде, на ньому буде радар, який в 3 см діапазоні працює, на судні два радари, у вас 3 см і 10 см. Радар буде випромінювати хвилі, а відповідач прийме ці хвилі і дасть ответні, і дасть відповідь. Такі ж саме пошле. І на радарі буде видно точки. 12 точок буде видно, і на судні побачиться. Візьмуть пеленг на цю ціль, і буде даному плавзасобу, шлюпка або плот, і людям, які там знаходяться, здійснена помощь, допомога буде їм. Вони їм покажуть допомогу. Аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції. Ультракороткохвильова переносна радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку є обладнанням рятувальних засобів і забезпечує зв'язок на місці лиха між плавучими рятувальними засобами та судном, а також між плавучими рятувальними засобами. Радіостанція забезпечує роботу на частоті 156,8 МГц ультракороткохвильового діапазону 16 канал і принаймні на одному додатковому симплексному каналі класу випромінювання G3E. Ця радіостанція береться з собою також при аварії, при покиданні судна, шлюпку плот, командиром шлюпки, командиром плота для зв'язку на невеликих відстанях. І ці радіостанції тільки використовуються, коли щось трапилося. Так їх використовувати не потрібно. Лише якщо на судні проводять раз в місяць там тривоги, то їх можна використовувати для перевірки. Вони постійно заряджаються, стоять на мостику зарядні пристрої і вони заряджаються. Тут є батареї, які в ці з цими станціями разом, але є батареї, які беруться з собою в шлюп, ну, допоміжні. От правий фото внизу, справа, правильно. Можна побачити, да, вони в целофановому пакеті і вони беруться з собою. Їх не можна заряджати. Якщо їх підсоєдинити, якщо ті батареї закінчили заряд, а ці взяти підсоєдинити і потім заряджати. Не можна заряджати, вони не перезаряджаємо. Вони такі спеціальні батареї, які не перезаряджаємо. Беруться з собою, все, їх, як ті розрядились, то ці можна використовувати. Все.
Робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції. Робоча переносна ультракороткохвильова радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку забезпечує зв'язок для швартовних операцій, прийомки топлива і так далі. Радіостанція забезпечує роботу на частоті 156,8 МГц у КВ 16 канал і других додаткових каналах. Оці радіостанції можна використовувати в різних випадках, а ті аварійні тільки при аварії, а ці можна використовувати, коли потрібно для службових цілей на судні їх використовують, для чого ми вже з вами подивились і почули. Стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції. Стаціонарна ультракороткохвильова радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок і цифровий вибірковий виклик на відстані 25-30 морських миль. Ультракороткохвильова радіостанція, радіоустановка включає в себе приймач з антенною, телефонною трубкою і вбудованим або виносним гучномовцем, пристрій цифрового вибіркового виклику і спеціальний приймач для несення безперервної вахти на 70-му каналі в режимі цифрового вибіркового виклику. Радіоустановка працює на міжнародних частотах в діапазоні морської рухомої служби 156-174 МГц. Класи випромінювання G3E в режимі радіотелефонії і G2B в режимах цифрового вибіркового виклика. Антени радіостанції мають вертикальну поляризацію і кругову діаграму спрямованості. Дана радіостанція, їх зазвичай дві на судні, одна в носовій частині, друга в кормовій, або дві носові, ну, по-різному. Значить, 16 канал, це телефонія, дежурний черговий канал обов'язково працює, і 70-й канал, який працює в режимі ЦИВ, цифрового вибіркового виклику. Якщо потрібно передати сигнал лиха, потрібно нажати красну кнопку, і сигнал лиха буде відправлений на допомогу режиму ЦИВ на 70 каналу, а потім переключить цю станцію на 16 або будь-який другий канал для зв'язку по телефону. Стаціонарна радіостанція, яка працює на проміжних хвилях і коротких хвилях. Радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок, цифровий відбірковий виклик на різних відстанях. Радіостанція повинна передавати і приймати на частотах лиха і безпеки в діапазоні радіохвиль. Проміжні хвилі – це 1605-4000 кГц і короткі хвилі 4000 до 27 500 кГц в режимах цифрового відбіркового виклику. Телефонії. Нести безперервну вахту в режимі цифрового відбіркового виклику на частотах 2187,5, 4207,5, 63,12, 84,14,5, 12577 і 16804,5 кГц. Частоти для радіотелефонії 2182, 4125, 6215, 8291, 12290, 16420 кГц. Чому я акцентую увагу на ці частоти? Тому що де потрібно буде здавати тести з даного предмету або давати відповіді на запитання, то потрібно знати ці частоти, тому що і розуміти, якщо ця станція працює в нас як і ультракороткохвильова, той же самий принцип прийому-передавач. Прийом і передача цифрового відбіркового виклику, да, автоматично. Значить, і чергує ця радіостанція на частотах 28,7,5, 42, 4, 6, 8, 12 і 16, 84, 5 кГц. Це частоти для режиму ЦИВ. На цих частотах іменно проходить чергування цієї радіостанції. Якщо буде прийом сигналу лиха, то відповідь буде на цьому ж і зв'язок буде за допомогою ЦИВ, а потім переключить на частоти в телефонії. А в телефонії, якщо зв'язок в ЦИВ буде зроблений на 2285, 2187,5, то телефонний зв'язок буде на частоті 2182. Це спеціальні частоти, які виділені для телефонії. Якщо зв'язок буде на 12577, то на 12290 переключить автоматично ця станція на телефонію. Як передається сигнал лиха, це красну кнопку нажати або сам, ну, і відправити скорочену інформацію, тому що GPS на прибор теж заведений, координати, і інформацію потім можливо передати, набрати самому вручну. Або передати вже непідготовлену інформацію, але там будуть координати, назва судна, сама важлива інформація. Можна це зробити. Приймач Навтекс, навігаційний текст. Це міжнародна автоматизована система передачі навігаційних і метеорологічних попереджень і термінової інформації. Служба використовує спеціально виділену для цих цілей частоту 518 кГц, на якій берегові станції передають інформацію англійською мовою, розподіливши, щоб уникнути взаємних перешкод. Час роботи кожної станції за розкладом. Навтекс є компонентом Всесвітньої служби навігаційних попереджень. Дальність передачі і прийому до 250-400 миль. Якщо взяти в нас навтекс, то це приймач, якщо він на судні. А якщо на березі, то це передавач. Берегові радіостанції, які вздовж берега розміщені, вони передають сповіщення. 250-400 миль. Приймач навтекс приймає ці сповіщення. Які сповіщення? Погоду, навігаційні попередження, навари, по лиху інформацію. Всі прибережні повідомлення, які важливі, приймає навтекс. І на судні можна це роздрукувати або в електронному форматі переглянути. Супутникова станція Інмарсат-Сі. Міжнародна організація морського супутникового зв'язку Інмарсат заснована для забезпечення глобального зв'язку з суднами, використовуючи супутники. До складу системи Інмарсат входять наступні елементи. 4 супутника, запущені на орбіту. Супутники розташовуються в певних точках над океанами і забезпечують охват поверхні Землі до 70 градуса півночі до 70 градуса півдня. Зона охоплення – Атлантичний океан захід, Атлантичний океан схід, Індійський океан, Тихий океан. Є запасні супутники, що забезпечують зв'язок у разі виходу з ладу основного супутника. Основне завдання даної станції – це передання сигналу лиха. Є красна кнопка, нажати потрібно і передається сигнал лиха. Який? В даному приладі є внутрішній GPS або можна завести GPS. І він може, якщо ми нажимаємо кнопку, він передає координати нашого місця. Так? А також там є скорочене повідомлення з номером цієї станції, воно передасться, але не буде там указано, що які подія відбулася на судні, чому передала сигнал лиха. Можна другим способом зайти і вручну через клавіатуру, через дисплей, через це зайти і набрати повну інформацію, потім її передати. Тож є різні способи. Система Інмарсат працює тільки в режимі телекса. Телефон підключити не можна. Якщо ми бачимо тут телефони на цій станції, то ми бачимо, що телефони ці використовуються для ультракороткохвильової радіостанції, яка також використовується у нас. А Інмарсат у нас телефони є окремі. Інмарсат Фліт, яка використовується для підключення телефону і так далі. Супутникова станція Інмарсат Фліт. А от Інмарсат Фліт нас забезпечує телефонний зв'язок. Це також робота працює вона через систему Інмарсат, є на судні. І тут можна підключити комп'ютер, можна підключити факс і використовувати це обладнання для зв'язку з берегом, для різної інформації, для передачі, прийому.
Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольне запитання. Дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Загальна характеристика АРБ Каспас-Сарсат. Друге запитання. Використання АРБ Каспас-Сарсат. Третє. Тест-перевірка. Включення АРБ. Підведення підсумків заняття, озвучити оцінки. Критерії оцінювання можете переглянути в попередніх відеоуроках і ознайомитися з ними. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання – прочитати, подивитися відеоуроки, вміти розповідати. Література, конспект заняття, відеоуроки заняття, а також відеоуроки практичних робіт, запитання з відповіддю, виконання завдань на інформаційних ресурсах, морський сайт seainfo.ks.ua, друкований матеріал і морський учбовий YouTube канал Валерій Гречко, старпом-викладач. Відеоуроки переглянути. В даному слайді ви бачите літературу, яку я використовував для того, щоб зробити конспект. Ви можете її використовувати, а також можете використовувати другу різну літературу, тому що вся література видається згідно вимог конвенцій, кодексів, резолюцій Міжнародної морської організації ІМО. І вимоги на суднах, обладнання должно бути на всіх суднах згідно вимог ІМО. Тому, будь ласка, використовуйте любу літературу, яку вам зручно. А також інформаційні ресурси. Це морський YouTube канал Валерій Гречко, старпом-викладач, морський сайт seainfo.ks.ua. Предмет: глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Після перегляду даного відеоуроку, а також після перегляду всіх відеоуроків практичних робіт на морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречко, старпом викладач, будь ласка, дайте відповіді на три запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте поради, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього учбового морського YouTube каналу. Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач, морський учбово-практичний YouTube канал. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Будь ласка. Предмет: глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі. Метою вивчення навчальної дисципліни «Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування на морі» є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог кодексу по дипломуванню несенню вахти 7895 з поправками.